Ну, только вот ніяк не привыкну к этой, да вот газ не могу <laughs> еще. Ніяк не привыкну к этому газу. У меня дома ж плитка была, ну, чайник уже привыкла.
Валентина Рибалка освоюється на новому місці. Близько 3 тижнів тому її разом з сином та ще чотирма односельцями евакуювали з прикордонного села Карповичі.
Россия 2 километра рядом. И садик разбили, клуб новый разбили, конторы, все хаты самые лучшие, одни печищи стоят. Дроны летают, ночь не выходит, а потом это, выглядать, а то потом из бровничи начинают, из танков. Да, таки по погребах и по сараях находились. А это уже вообще мост подорвали. Да в лодку по три человека. Перевезли лодкой по речке.
У цьому модульному будиночку живе троє людей.
У нас я, сын мой глухонямый, он хлопец, он ничего не разговаривает. Да, Гатянская Валька.
З Валентиною, каже, жили по сусідству. Незадовго до евакуації її будинок згорів, то вона перебралась до них. Валентина Рибалка розповідає, у Карповичах залишилось 10 людей.
Поставались у кого коровы, там по две, да по три.
Серед тих, хто залишився, також дві літніх жінки.
Одной уже там под 90 другой, так не хочет у Семеновку дом престарелых. А сказали, будем доживать. А як же доживать, ямки ж некому выкопать. Да, и хоронить кто бы.
Виїжджали з села, говорить жінка, з пакетом речей. Громада допомогла з ліжками, речами першої потреби, продуктами, посудом, дровами та пресованою тирсою для опалення.
И вот таким топимся. Две штуки, три, и хоть парься тут.
У будинку дві спальні, санвузол і кухня-вітальня.
А я сельская, так тут еще не разберусь, <laughs> где тут что. Наконец уже трохи стала понимать. И умывальник же надо, як, и в туалет, и все надо знать.
Будиночки для переселенців в прикордонній Семенівській громаді, каже голова Сергій Диденко, надали та допомогли встановити благодійники.
Проєкт, який реалізовувався з благодійним фондом «Реаліс», починали ми в минулому році, в цьому році його завершили.
За цей час встановили 15 будинків, 7 в Семенівці та 8 в Жадовому. Вартість одного приблизно 600 тисяч гривень, розповідає Сергій Диденко. Всередині частина меблів також від благодійників.
Наприклад, кухні – це донор їх купує разом з будинками, а кроваті і інші меблі – це вже ми шукаємо або по іншим благодійникам, або десь там зі своїх ресурсів, щоб, ну, якийсь був затишок у людей.
Сусідка Валентини Рибак Олена Бережна з Кутів. Сервант, що стоїть в кухні, з її квартири. Через обстріли у ньому немає скла.
Прилетіло раз, другий раз, третій раз. То в окна повилітало. Була пошкоджена криша і все текло на мебель. Все понамокало, ну вже ж висушували.
У модульному будиночку їх також троє.
Привикаєш, да і все по-новому. Ну, тоже ти, тут, звісно, ти ж не привикнеш, це ж не своє собственне, що у тебе тут і город рядом, і сарай, і все. Це так, поживеш, ну, хоч временно, ну і то хоч щось.
Староста села Сергій Помозок каже, модульне містечко заселене повністю. У селі також зайняті всі вільні будинки.
В зв'язку з тим, що люди переміщаються з небезпечних територій до нас, то десь приблизно чоловік 200 на сьогоднішній день у нас є тимчасово переселених людей.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.